Відповідає всім вимогам щодо міських велобайків. Він легкий, зручний, складаний і стильний. Причому складається одним натисканням і відразу до розмірів чоловічої парасольки. З таким і в метро спуститися, і в переповнений автобус залізти не проблема. Сада Collapsible Bike – складаний велосипед, створений італійським дизайнером і інженером Джанлука Сада, є портативним варіантом міського транспорту. Ідея, безумовно, не нова, але Сада має порівняно зі своїми попередниками низку переваг. Наприклад, великі 26-дюймові колеса. Таким чином, розмір коліс не знижує його швидкісних якостей. Від ланцюгової передачі, втулок і спиць у колесах творець велосипеда відмовився, використавши замість них роликовий механізм і посилений обід із гумовою покришкою зовні. Щоправда, скептики вважають, що насправді під час поїздок колеса досить швидко перетворяться у вісімки. Але автор проекту налаштований оптимістично. Складається велосипед буквально одним рухом. Досить зняти колеса і фіксатор та натиснути на сідло трохи вперед, щоб спрацював механізм, який складе Сада Collapsible Bike до розмірів парасольки. Любителі екстремальних водних видів спорту тепер можуть випробувати абсолютно нові відчуття.